Про таку персону, як Сергій Лавров. Зараз багато у медіапросторі також дописують, що, можливо, готують йому якусь заміну. Включно видання сі ен ен дописало, що ЛАВРОВА не було на ядерній нараді Путіна, і через це в Москві ширяться чутки про його відставку. Відсутність міністра закордонних справ Росії ЛАВРОВА на засіданні Ради безпеки Росії спричинила певну паніку та хвилю таких от пліток у Москві з приводу а, його відставки. Чутки про його можливу відставку поширилися настільки швидко, що Кремлю довелося навіть публічно на це все реагувати. І Пєсков, звісно ж, відреагував. А, зазначив він наступне. Звичайно, Лавров продовжує обіймати посаду міністра закордонних справ і назвав повідомлення про зміну кадрів неправдивими. Пані Ольго, як ви думаєте, якими загалом можуть бути наслідки для зовнішньої політики Російської Федерації у разі того, у випадку тому, якщо Лавров дійсно втратить підтримку Путіна, чи буде його замінено?
На сьогодні Міністерство закордонних справ не є Міністерством закордонних справ на Росії, тому що це якісь пропагандистська, Міністерство пропаганди. І Лавров, і Захарова, всі ці люди ведуть себя сьогодні не, не як дипломати, а як Соловйов или Дмитрий Кисельов, наприклад, може бути як Мардан. Тому ця інституція сьогодні не являється такою, якою вона должна бути. Тому вопрос не в Лаврові як таковому. Можливо, він боліє, можливо, він дійсно може піти в відставку. Але все міністерство як таковое важливо розформувати, тому що сьогодні на сьогодні воно не соответствует тому призначенню, на яке даже в советские времена можна порівнювати ЛАВРОВА і Громика і увидеть, що Громика більш схож на міністра закордонних справ, чим Лавров. Тому так, є проблема у Путіна, і тому він замінює ЛАВРОВА якими-то другими людьми, наприклад, Кирилом Дмитрієвим чи Мединським, тому що вони більш схожі на дипломатів сьогодні, чим Лавров.
Щодо зустрічі Трампа та Путіна. Адже упродовж останніх тижнів було багато розмов про можливу зустріч Трампа і Путіна саме в Будапешті. Зрештою, як ми знаємо, вона зірвалася. Але прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан розраховує досі, що все вийде організувати в майбутньому. Окрім того, нагадаю нашим глядачам, те, що сьомого листопада Віктор Орбан приїхав до Сполучених Штатів на зустрічі з Трампом. Ну і ЗМІ повідомляли, що в той момент він буде намагатися посприяти, аби зустріч із Путіним таки відбулася. Пані Ольго, як на вашу думку, наскільки імовірна зустріч в першу чергу між Трампом і Путіним у найближчій такій перспективі? І як би ви оцінили роль посередника Угорщину, включно прем'єра Віктора Орбана, безпосередньо в контексті цієї потенційної зустрічі?
В ближайшій перспективі я вважаю, що ні. Зустріч мало перспективна, тому що немає, немає содержання цієї зустрічі, так як Трамп понимає на, на, вже, що Путін не вважає, не, не желає, не бажає закінчення війни. Тому така зустріч не буде дієвою, і тому вона Трампу не потрібна. І Трамп усиливает свое давление на Кремль, щоб достичь яких результатів. А що касається Орбана, то зрозуміло, чому для нього ця зустріч потрібна. Тому що наступної весни він, у нього грядут вибори, і він на цей момент проигрывает своему конкуренту Петру Мадьяру і його партії Тіса. Тому Орбану потрібна якась діяльність, щоб показати свою важливість для Угорщини. Тому він демонструє якісь таку діяльність, він їде к Трампу, він получает от Трампа якісь висловлювання в свою поддержку, і для Орбана це дійсно важливо.